Те можна у багатьох місцях, але під час прогулянки завжди будь уважним та обережним. Не грайся з невідомими предметами. Вони можуть бути небезпечними. Якщо ти натрапив на якусь металеву або іржаву річ, не торкайся її. Це може бути боєприпас, який залишився тут з війни. Міна, снаряд або бомба може статися вибух. Щоб не сталась трагедії, категорично забороняється. Торкатися невідомого предмета, піднімати або переносити його, перекочувати з місця на місце, закопувати в землю, намагатись його розпиляти або розібрати, кидати у водойми, кидати у вогнище або розкладати вогнище поблизу. Увага! Правильні дії. Зупинись. Запам'ятай місце знахідки. Обережно відійди якомога далі тим шляхом, яким прийшов. Поклич дорослих. Повідом рятувальників за номером 1 В екстрених ситуаціях дзвони 101.